На медичну сестру ну, йде таке, можна сказати, і фізичне навантаження, бо коли ти цілий день на ногах, ти переміщаєшся по відділенню, ти багато рухаєшся, ти нахиляєшся, ти перевертаєш всіх важких хворих. Тобто треба, ну, така фізична закалка бути. І постійно треба підвищувати свій кваліфікаційний рівень. І це не тільки тверді навички, але й м'які. Бо тверді навички ми всі отримали, ну, хто де отримував освіту, в коледжах або в інститутах медичних, але м'яким навичкам, ну, не навчають там. Тому ці комунікативні навички, ну, я вважаю, що це фішка нашого відділення, тому що медичні сестри, ну, нашого нейрохірургічного відділення, вони цим, ну, можна сказати, відрізняються, бо вони вже коли пацієнт тільки перетинає порог нашого відділення, вже зразу отримує доброзичливе ставлення. Дівчата дуже гарно комунікують, спілкуються, роз'яснюють, підтримують. Ну, це все, звісно, як би сказати, і емоційне навантаження на медичну сестру, або ти через себе пропускаєш, іноді ти стикаєшся з болями, сльозами, іноді смертями. Тому наш труд медичної сестри, він, ну, можна сказати, під емоційним тиском знаходиться. Але для цього відділення дуже ми дружна команда, ми ну, як то підтримуємо корпоративний дух, і в нас є теж свої деякі такі нюанси. Ми співаємо. Якщо ви слідкуєте за нашою сторінкою на Фейсбуці, то ми публікуємо міні-ролики, ми завжди друг друга вітаємо з днем народження. Ну, тобто якусь таку атмосферу хочеться зробити не тільки комфортні умови для пацієнтів, але й комфортні умови для медичного персоналу, бо від його задоволеності своєю ну, іменно умовами праці залежить напряму якість медичної допомоги. Якщо ти мотивований, якщо ти гарно себе почуваєш на робочому місці, якщо ти отримуєш підтримку як зі сторони завідувача відділення, старшої медичної сестри, то легше і якісніше виконують свої обов'язки.
Дякувати Богу, що команда, яка працює зі мною, вони теж ніхто нікуди не поїхав, а залишились на своїх робочих місцях. Ну, це, мабуть, покликання, тому що ти розумієш, що змінюється контингент пацієнтів. Раніше це були там планові, да, пацієнти, а зараз це можуть бути пацієнти, які, ну, мають бойовий досвід. Коли наше відділення розпочало роботу в лікарні, то хлопці до нас поступали з бойовими пораненнями, бо це задіяні периферичні нерви, і наші лікарі, вони лікують цю патологію, ці проблеми вирішують. То для нас, ну, мабуть, це був іноді шок. Ну, ми не стикалися в своїй професійній роботі з такими пацієнтами, але я кажу, що дуже класно, коли лікарі, якщо розуміють, що, ну, медична сестра ще там не має такого досвіду, нас, ну, дуже швидко навчили, і ми адаптувалися до цієї ситуації. У нас лікарі наші унікальні проводять операції в плані лікування фантомних болей. Хлопці, які вже мають ампутаційні кукси, у них з'являється таке новоутворення, як неврома. І воно провокує ці фантомні болі, і наші лікарі успішно проводять ці операції, і наші хлопці після виписки з нашого відділення, вони направляються до відділення медичної реабілітації, і там вже фахівці, реабілітологи з ними працюють і по підбору протезів. І таким чином, працюючи в багатопрофільній лікарні кластерній, наші хлопці мають можливість отримати услугу все і одразу. Тобто полікуватися на одному етапі, перейти плавно на другий етап для, ну, одужання та для створення всіх умов, щоб отримати можливість в соціумі, ну, жити повноцінним життям. Бо це реабілітологи, вони їх, ну, у нас дуже крута команда, і вони їх цьому навчають і адаптують їх до, ну, нових умов життя. До нас на лікування потрапив пацієнт військовий, який має ампутацію обох верхніх кінцівок. Це, по-перше, ну, дуже до нього ми підход якби підбирали, да, як медичні сестри, бо він одразу не хотів з нами комунікувати, але дівчата змогли його розговорити, і цей хлопець к нам прийшов з ампутаційною куксою сформованою, але його турбують фантомні болі.
Наші фахівці провели йому операцію на обох ампутаційних куксах, і тепер він може спокійно отримувати в реабілітації протези для того, щоб продовжувати своє життя, ну, і в соціум попасти і, ну, обслуговувати себе, і тобто якість його життя буде, ну, на рівні, як і людей, які, ну, не мають таких проблем. Після видалення невром, ну, фантомні болі відпускають, відходять, і пацієнти можуть отримувати протезування, бо ці невроми, вони, ну, якби коли ти підбираєш протез, то больовий синдром, тому це заважає якісно підібрати протез, і наші фахівці взаємозв'язку з фахівцями реабілітаційного відділення вирішують ці проблеми. Наші хлопці, які боронять нашу країну, якщо вони потрапляють до нас у відділення, звичайно, це суперлюди. Ну, тому що завдяки їм ми можемо працювати спокійно, ми можемо спокійно повернутися додому, до своєї сім'ї. Але вони своє життя, своє здоров'я поклали на захист нашої країни. Це, ну, неможливо бути невдячним таким людям. Даже вдячність – це, мабуть, ну, мізерна якась подяка їм. Да? Наші дівчата, коли хлопці потрапляють до нас у відділення, ну, це максимум уваги. Все, що вам потрібно, чогось не вистачає. А вони кажуть, та ми там підемо купимо. Не треба, бо в нас є, не треба витрачати кошти. Ну, ми не знаємо, як їм віддячити, бо це, ну, це неможливо словами вообще якось висловити. Це просто, ну, низький уклін, і ми робимо все, щоб якось полегшити їх, ну, якийсь боль, може, страждання, щоб вони отримали. Я ж кажу, наш меседж такий: безпечна та якісна допомога. У нас є у відділенні все умови для перебування пацієнтів дуже гарні. То і дівчата відповідають дуже гарно, з ними спілкуються, дуже гарно їх обслуговують, проводять медсестринський догляд, ну і роблять все, щоб вони стали здоровими і поверталися. І багато хлопців кажуть, та ми тут у вас ще швиденько і до побратимів. Ми кажемо, та ні, вам треба там якийсь час Бути навіть і в реабілітаційному відділенні отримати там допомогу, але вам дають відпустку, ви вдома, побудьте з сім'єю. Вони кажуть, ну це все, сім'я, бистренько і поїхав, бо хлопці чекають. Ну, це, я не знаю, у них покликання, ну, і ми, я ж кажу, що вдячність наша, ну, її неможливо виміряти.